Привіт, друзі!
Вітаю вас! Зовсім скоро у всіх дома засяє різнокольоровими вогниками новорічна ялинка.
І неможливо, яка вона, жива чи штучна, але відчуття свята створює просто неймовірні.
Я з тобою не зовсім згідна. Навпаки, дуже важливо, яке це деревце, з лісу чи з магазину. Адже ялинки, як і всі хвойні дерева, дуже гарно очищають повітря від пилу, газів і навіть знищують різні бактерії.
Але ж листяні дерева теж таке вміють.
Вміють, але не так потужно, як хвойні. Тому оселю краще прикрашати штучною ялинкою з композиціями, з гілок, шишок і такими ось невеличкими деревцями, змайстрованими власноруч.
Доброго дня, дорогі невгамовні дослідники! Пропоную вам сьогодні зробити маленькі новорічні сувеніри, новорічні ялиночки. Для цього нам потрібен тонкий картон, ось такий, який гарно згинається, олівець, обов'язково циркуль, ножиці, нитки, клей і трошки фантазії. Значить, ялинка робиться на основі конуса, ось такого. Щоб зробити такий конус, нам потрібно взяти циркуль і намалювати на всю величину нашого листка круг. Ось зараз я його і накреслю. На один листочок у нас виходить цілий круг і ще вийде половинка. Для одної ялинки нам достатньо половинка або навіть четвертинка круга. Так що з одного листочка ми можемо зробити три ялиночки. От у нас ми вирізали половинку круга, і тепер цю половинку ми ще розділимо навпіл. От посередині. Де у нас тут було? Отак, щоб нам було добре зрозуміло, ми складемо наш кружечок отак рівненько навпіл. Ось, і по лінії згину ми його розріжемо.
Для того, щоб зробити конус, нам треба оцю заготовку зігнути легенько навпіл, знайти, де у нас буде вершина, а потім акуратно одну сторону загорнути на іншу. Ось так, притримуючи пальцями, вигинаючи сторони, щоб у нас получився такий капелюшок. Ось. І потім ми його закріплюємо. Можна склеїти, але ми зробимо простіше. Ми закріпимо його просто степлером. Раз і два. Ось у нас одна невеличка ялиночка. Ну, ще вона лисенька, але вже готова. Ось. З цього великого круга ми його теж розділимо навпіл, і вийде у нас дві ялиночки.
Коли заготовки готові, обираємо кольорові нитки для в'язання і починаємо декорувати наше новорічне деревце.
Знайдемо тепер край нашого клубочка, і треба її засунути всередину і там закріпити. Ось вона у нас всередині, і тут ми зав'язуємо вузлик. Ось. І всередині закріплюємо її скотчем. Далі ми будемо оцю ниточку акуратно обкручувати навколо ялиночки. Але для того, щоб вона нам гарно не з'їжджала, трималася, нам треба весь час її змащувати клеєм. Змащувати треба досить густо, щоб ниточка гарно приклеїлася. Ось, змащую по верхній частині конуса і починаю закручувати ниточку і кладу один ряд біля одного, акуратненько, спішити не треба. Треба старатися, щоб ниточка лягала рівненько. Один біля одного рядочок не з'їжджала. Особливо будьте уважні спочатку, тому що тут вузьке місце і нитка може з'їхати наверх. І тоді розкрутиться вся ялинка, доведеться нам починати роботу спочатку. І отак ми ялиночку нашу обкручуємо ниточкою і кладемо виток за витком. Якщо у нас клей тут уже закінчився, вже не дуже нам клеїться, ми починаємо намащувати новий шар і обкручуємо далі.
Ми докрутили ниточку донизу, і тепер нам треба оцей нижній край зафіксувати. Ми відрізаємо трошки ниточку з запасом. Ось. Потім в картоні маленький робимо надріз, надрізаємо і через цей надріз засилюємо ниточку всередину. От, щоб вона нам тут трималася, затискаємо її і всередині приклеюємо. Далі таку ялиночку можна прикрасити якимись дрібненькими прикрасами. Ми візьмемо кольорові паєтки, блискучі, такі гарні блискітки різнокольорові, і понаклеюємо їх на ялинку, щоб вона була ще гарніша, щоб вона справді скидалася на новорічну ялинку. Якщо ми хочемо зробити верхівку, ми можемо вструмити сюди зубочистку, попередньо наклеївши на її верх теж якусь зірочку, чи паєтку, чи паперову, чи якусь намистинку. Ось наші гарні ялиночки. А тепер спробуйте і ви.
Гарно в нас вийшла ялинка, а головне екологічна, з картону та ниток. До речі, картон, папір, зошити й газети – це все ми теж маємо завдяки деревам.
Уяви, скільки дерев щороку вирубують, щоб виготовити це все. А потім ми раз і викинули їх у сміття.
Натомість треба не лінуватися і здавати використані паперові речі в макулатуру.
Дивне і трохи кумедне слово «макулатура» несе у собі серйозний зміст. Адже просто відкладаючи старі журнали, списані зошити, використаний папір окремо від іншого побутового сміття, ви дійсно дбаєте про ліси. Скажімо, одна тонна макулатури зберігає життя 17 деревам, а вони, як відомо, легені нашої планети.
Одна сім'я, у якій приблизно від 3 до 4 мешканців, здає від 80 до 120 кілограмів паперу на рік. Щоб зменшити витрати паперу, потрібно здавати використані зошити та Книжки, які вам вже не потрібні, на вторинну переробку у спеціальні контейнери для макулатури. У 2008 році у нас в підприємстві поставили ось такі контейнери для збору паперу. І за весь час ми врятували вже біля 100 дерев, тому що приблизно кожного року ми збираємо по тонні паперу.
Можна зробити так, що вдома, в офісі, на роботі відокремлювати папір від загального сміття. Для цього можна зробити дивовижні коробки в стилі колаж. Це дуже просто. Ви можете взяти журнал, порвати на клаптики і приклеїти, і зробити гарне оформлення. Ми робили такі коробки і роздавали своїм друзям в палаці. І вихованці закладу можуть збирати використований папір і картон. І ви можете зробити такі коробки і поставити в себе вдома.
Ну, і не забуваємо, що ліс є домівкою багатьох тварин,
які мешкають і у дуплах дерев, і у норах, і у верховітті, і навіть під землею.
І всі чотирилапі мешканці від найменшеньких павучків та бедриків до вовків та ведмедів почувають себе безпечніше тільки у лісовому затишку.
Раніше собак не було, були тільки вовки. Але колись один вовк зустрів людину. Ну, людина дала йому кістку слона. І вовкові вона дуже сподобалась. І людина вона дуже приязна була. Вовк пішов з людиною і перетворився на домашнього улюбленця собаку.
Вовки живуть у лісі, а собак можна приручити, і вони живуть в дворі у людей. Собаки схожі на вовків, але вовки більші за собак.
У собаки може бути така порода, шерсть така, як вовка, і вони і теж можуть бути інколи як злі, так як вовки. Вовки вони виють, а собаки вони гавкають.
Собаки пішли від вовків, і вовки почали перетворюватись в різні породи собак.
Вовків великі зуби, а в собак ні.
Бедрика є крапочки для того, щоб люди, наприклад, люди знали, скільки бедрику років.
Крапочки ще для того, щоб можна було розрізнити, чи отруйний це може бути бедрик, чи ні.
Колись у бедриків не було крапочок, і завжди їх король бедрик їх відправляв літати і старих, і молодих, але він не знав. А коли в них
Появилися крапочки, то він дізнався, кого можна відправляти в далекий путь, а кого не можна.
Бедрикам крапочки, щоб вони могли маскуватися від своїх ворогів.
Ну, крапочки, вони означають обережно, бо бедрики виділяють токсичну речовину.
Щоб в неї попадали всякі комахи і мухи, і щоб вони їх їли.
Павуки плетуть свою павутину до того, щоб на ній жити.
Павутиння павука складається з двох ниточок таких дуже тоненьких. Одна ниточка дорівнює довжині 1 чи 2 міліметрів. Він ходить по простих ниточках, але ще є дуже рідкі ниточки. І по цих ниточках якраз і ходить павучок.
Тому що він на нього дуже схожий.
Сонях повертається до сонця для того, щоб зловити більше сонячних променів.
Щоб зловити сонячні промені, бо так він нібито їсть їх і від цього виростає. Соня пішла від сонця, і вони дуже полюбляють сонце.
Соня хоче від сонячного проміння нагрітися.
А ще ніде так добре не відпочивається, як у лісі, особливо засніжений.
І без снігу там є чим помилуватися. Тому на зимових канікулах вмовлю батьків на лісовий пікнік. І вам, друзі, бажаю веселих прогулянок на свіжому повітрі.
До зустрічі!
Бувайте!
Треба не лінуватися і здавати використані паперові речі у макулатуру.
Макула.
Скажи макулатуру. Просто
Макулатуру.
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 Мук, мак.